Вітаю, друзі! Ми з вами перейшли до другого уроку, на якому з вами розглянемо, що таке біржі, що таке криптобіржі, що таке криптогаманці і які є види криптогаманців та для чого вони, в принципі, служать. Отже, криптобіржа – це є платформа, де користувачі можуть обмінювати свої цифрові валюти на інші активи, включаючи криптовалюти, такі як біткоін, ефіріум, лайтекоін і звичайні валюти, наприклад, долар США, євро, гривня. Вони дозволяють користувачам купувати, продавати та торгувати криптовалютами, а також конвертувати фіатні валюти в цифрові. Що таке фіатні валюти? Давайте почнемо з цього. Фіатні валюти – це є ці гроші, які ви звикли мати в себе в гаманці. Тобто ви відкриваєте гаманець, у вас там є гривня паперова, це є фіатна валюта. Її можна обміняти за допомогою біржі на електронну валюту. Тобто ви можете зі своєї банківської карточки провести певну операцію і купити американський долар, але електронний. Якщо американський долар – це просто USD, то електронний долар USDT. От. Сама поширена валюта, яка в принципі котується у всьому, як в купівлі, в подальших там купівлях криптовалюти. На жаль, на сьогоднішній день в нашій державі не можна купувати напряму з своєї карточки, тому є такий вид торгівлі, як P2P. Що це означає? Це є людина для людини. Так би мовити, живий базар всередині біржі, де біржа виступає гарантом для вас, що ви не втратите свої кошти після того, як ви їх перерахували для того, щоб купити собі електронну криптовалюту. В даному випадку біржа є гарантом і для людини, яка продає вам криптовалюту, що ви її не кинете, не продинамите. Сьогодні після цього уроку буде одне із завдань – це реєстрація на біржі. І в подальшому ми з вами навчимось купувати через P2P цей ж самий USDT, американський електронний долар. Щодо криптогаманців, які вони є, є різні типи, які можна класифікувати за різними критеріями. Отже, основні типи криптогаманців включають централізовані криптогаманці – це програмні або ж веб-сервіси, що забезпечують зберігання криптовалюти та управління нею. Це є такі відомі гаманці, як Coinbase, Binance, Kraken, Bybit. Тобто всі оці біржі, які мають всередині в собі гаманець, це є ваш централізований гаманець.
В користуванні вони мають все ж таки свої ризики, такі як можливість збоїв, обмеження у використанні та потенційна загроза безпеки від хакерських атак або ж внутрішніх порушень безпеки. Жодна біржа не дає вам 100% гарантії, що її не зламають і ваші кошти не виведуть з вашого гаманця. Але будемо відвертими, для цього, щоб це не трапилось, є багато факторів, які допомагають посилити вашу безпеку, безпеку ваших коштів. Про них ми також з вами поговоримо. Одна із таких, сама простіша і яку я рекомендую абсолютно всім, це є двохфакторна автентифікація за допомогою Google Автентифікатора. Більш детально також надам вам інструмент і розповім, як ним користуватися. Децентралізовані гаманці – це є програмні рішення, які дозволяють користувачам зберігати, управляти і використовувати криптовалюту безпосередньо без посередництва централізованих організацій чи платформ. Давайте розглянемо, які все ж таки є ці гаманці, і про кожного з них розповім. MetaMask – це є розширення для веб-переглядачів, яке дозволяє взаємодіяти з блокчейном Ефіріума. Користувачі можуть створювати нові гаманці, здійснювати транзакції та використовувати додатки, що побудовані на ефіріумі. Справді, MetaMask – це є один із найпоширеніших гаманців, який використовується в мережі ефіріума. Ефіріум – це є одна із сталих стабільних монет, із, скажімо так, самих твердих монет. Тобто є три тверді монети: це є біткоін, засновник, в принципі, всієї криптовалюти. Далі це є ефіріум і Litecoin. Це вважаються три самі стабільні монети. І кожна з них має свою мережу за допомогою всіх транзакцій, які відбуваються в їхніх мережах. Винахідники цих монет, цих мереж отримують свою комісію, отримують свій прибуток. Наступний – це Trust Wallet. Це мобільний гаманець для різних криптовалют, зокрема Ethereum та інші токени на основі стандарту ERC20. Це є мережа, в якій працює Ethereum ERC20. Він дозволяє використовувати, зберігати, надсилати та отримувати криптовалюту безпосередньо зі свого смартфона. Хоча хочу сказати, що і MetaMask також має свій мобільний додаток. Тож, як Trust Wallet, так і MetaMask мають мобільні додатки. Atomic Wallet – це криптовалютний гаманець, який підтримує багато різних криптовалют та токенів. Atomic Wallet також має вбудовану можливість обміну криптовалюти безпосередньо всередині гаманця. Тобто ви можете мати там частину коштів в USDT, в доларі, ви можете мати частину коштів в біткоїні, але вам захотілося собі придбати ефіріум. І ви всередині цього гаманця можете провести трансакцію обміну цього ж самого USDT на ефіріум. Тобто ви собі купили частку ефіріума. Це дозволяється всередині даного гаманця.
Ledger Nano SX – це апаратний гаманець, який забезпечує високий рівень безпеки для зберігання криптовалюти. Він дозволяє користувачам зберігати свої приватні ключі офлайн, уникнувши таким чином потенційних загроз інтернет-зв'язку. Тобто це є один із апаратних ключів, не розумію, чому він саме в цій ніші появився, та все ж таки давайте вже тоді про нього і розповім. Ви створюєте на цьому апаратному ключі, апаратному гаманці ключі безпеки, і вони зберігаються не в інтернеті, а конкретно уже у вас, виписані на листочку, допустимо. І для того, щоб зламати це практично нереально. Ці гаманці дозволяють користувачам забезпечити більший рівень контролю та конфіденційності над їхніми криптовалютними активами. Однак важливо ретельно дослідити та розуміти особливості кожного гаманця перед тим, як використовувати. Взагалі, я раджу в тематиці криптовалюти в першу чергу все досліджувати перед тим, як робити будь-який крок. Якщо ви не знаєте, куди рухатись, якщо у вас є хоча б якісь мінімальні сумніви, якщо ви десь хоча б в чомусь вагаєтесь, зверніться до людини, яка провела вже чимало часу в крипті, або ж може вам надати хоча б якусь інформацію чи висказати свою думку щодо того чи іншого криптогаманця. Тож, переходьте до завдань. Сьогодні наше перше і основне завдання – це є реєстрація на біржі. Особисто я рекомендую біржу Bybit. На ній ми з вами і зупинимось, на ній ми і спробуємо з вами пройти реєстрацію. Пройдемо реєстрацію, пройдемо верифікацію. Тож не затримуємось, переходимо до виконання завдань і отримуємо за це свої призи та бонуси.